Це кадри з Болівії. Масштабний зсув поховав під собою село. Воно називається Лакіна і розташоване в департаменті Кочабамба. Катастрофа сталася після того, як прорвало греблю прилеглої лагуни. Зруйновано житлові будинки та ферми, знищено посіви. Водночас людських жертв, схоже, дивом вдалося уникнути.
Estamos destrozados.
Ми спустошені. Що нам робити, коли ми втратили все? Найважливіше було врятуватися самим.
Зі слів влади, завалено коло 30 будинків, житло втратило приблизно 40 сімей.
Ми збираємося розробити план дій щодо відновлення завалених землею будинків, а також щодо повернення майна сім'ям, які, звичайно, у розпачі й хвилюються через усе це.
Водночас в Андському регіоні Потосі через зливи вийшли з берегів річки. Вулиці населених пунктів вкриті камінням та мулом. Зруйновано понад 400 будинків.